Добрий день! Тема урока – невизначений інтеграл та його властивості. На уроці ми дадимо означення невизначеним інтегралам та розглянемо їх властивості. Нагадую, що визначений інтеграл – це кінцева границя інтегральної суми при прямуванні діаметра розбиття до нуля. Тут записано означення визначеного інтеграла математичними символами. Визначений інтеграл є границею інтегральної суми, коли діаметр розбиття прямує до нуля. Визначений інтеграл має конкретний фізичний зміст. Визначений інтеграл – це площа фігури, яка обмежена прямими х дорівнює а та х дорівнює b, які є границями інтегрування, а також прямою y дорівнює 0, це вісь абсцис, та кривою підінтегральної функції f от x. В середині 19 століття з'явилась теорія інтегрування, яка, крім того, що дала означення визначеного інтегралу, дала можливість по виду подінтегральної функції сказати, чи буде існувати кінцева границя інтегральної суми, чи ні. Тобто, чи існує визначений інтеграл, тобто площа фігури під інтегральною кривою, чи ні. Але використовувати означення визначеного інтегралу, тобто напряму знаходити границю інтегральної суми, дуже важко. Між тим, паралельно розвивалась теорія диференціальних рівнянь, яка требувала таке інтегрування, результатом якого було б функції, похідні яких давали подінтегральні функції. З другого боку, ще до До появи теорії інтегрального числення існувала формула Ньютона-Лейбніца, яка в деяких випадках дозволяла знайти визначений інтеграл за допомогою так званих первісних. Функція, похідна якої дорівнює подінтегральній функції. За формулою Ньютона-Лейбніца визначений інтеграл дорівнює різниці первісної верхньої границі інтегрування та нижньої границі інтегрування. Ці дві обставини призвели до того, що з'явився так званий невизначений інтеграл, який не має певного фізичного змісту, але є дуже корисним для використання, для розв'язання саме диференціальних рівнянь, які ви не будете вчити в школьній програмі, але це частина історії науки. Так дадим означення невизначеного інтегралу. Нехай на відрізці від А до Б визначена та неперервна функція f мала. І функція f велика первісна функція для f малої. Тоді невизначений інтеграл від функції f мала називається набор первісних, які відрізняються сталою. Тобто математичними символами записують таким чином. Інтеграл, саме невизначений інтеграл, він відрізняється від визначеного тим, що нема границь інтегрування. Зверніть увагу, що границь інтегрування нема. Невизначений інтеграл – це первісна. Так як первісних існує дуже багато, то записують ще плюс c. Це будь-яка первісна. Треба дати означення і самої первісної. Первісна функція f для функції f мала – це функція, похідна якої дорівнює f мале. F' похідна від первісної дорівнює f. Зверніть увагу на два різних означення. Невизначений інтеграл та визначений інтеграл. У визначеного інтегралу обов'язково є границі інтегрування. І за своїм змістом це площа криволінійної трапеції, площа фігури, яка знаходиться під інтегральною функцією.
І невизначений інтеграл, який не має фізичного змісту і є просто якась функція, похідна якої дорівнює подінтегральній функції, тобто набір первісних. Треба мати на увазі те, що визначений інтеграл по виду подінтегральної функції можна зарані сказати, буде існувати цей інтеграл або ні. Але по виду подінтегральної функції ніколи, ніколи не можна сказати заздалегідь, чи буде існувати невизначений інтеграл, чи є така функція похідна, якою дорівнює подінтегральній, чи такої функції немає. І тут певна складність. Є дуже гарна теорія, яка передбачає існування визначеного інтегралу, і дуже погана теорія, яка не дає відповіді, треба шукати первісну чи ні, існує вона чи не існує. Ну, давайте розглянемо приклад. І так, нехай підінтегральна функція косинус х. Для такої простої функції можна здогадатись, чому буде дорівнювати первісна. Ну, наприклад, це може бути от така функція. Синус х плюс 523. Для того, щоб з'ясувати, чи дійсно ця функція є первісною, іншого способу нема, як продиференціювати цю функцію. Похідна первісної функції повинна дорівнювати за значенням функції f. Знаходимо похідну. Похідна від добутку від суми двох функцій дорівнює сумі похідних. Похідна від синуса дорівнює косинус, похідна від сталої величини 523 дорівнює 0. Да, ми отримали, що синус х плюс 523 це первісна для косинуса х. Як ми це зробили? Здогадались. І тут складність, іншого способу знайти первісною немає. Тільки здогадатися. Да, за великий час було знайдена велика кількість первісних, записані великі підручники, справочні по інтегральному численню. Але метода універсального знаходження не з'явилось саме теоретичного підходу. Є методологія по знаходженню первісних для різних функцій, але загального підходу універсального для будь-якої функції нема. Теорія дуже погана. Але навіть з такою не дуже гарною теорією значно легше обчислювати визначений інтеграл за допомогою функції формули Ньютона Лейбніца, ніж за допомогою означення визначеного інтегралу. З іншого боку, визначений інтеграл можна обчислити за допомогою комп'ютера саме прямо по означенню визначеного інтегралу. Розглянемо ще один приклад. Нехай підінтегральна функція x другої степені. Чому буде дорівнювати первісна для такої функції? Ну, теж можна здогадатися. Наприклад, це буде x в третій степені поділити на 3. Доведемо, що це дійсно первісна для x другої степені. Її похідна повинна дорівнювати x другої степені. Продиференціюємо. Множник 1 третя, 1 третя можна винести за знак похідної, залишається похідна від х третій степені. Похідна від степеневої функції буде дорівнювати показник степені, тобто 3, помножити на х в степені на одиницю менше. 3 мінус 1 буде 2. 3 поділити на 3 дає одиницю і х в другої степені. Да, дійсно, х в третій степені поділити на 3 – це первісна для х другої степені. Розглянемо властивості невизначеного інтегралу. Перша властивість – це так звана гомогенність. Властивість одна із властивостей лінійності. Сталий множник можна виносити за знак інтегралу. Інтеграл від альфа помножити на функцію f дорівнює альфа помножити на інтеграл від функції f. Друга властивість – це властивість адитивності, теж властивість лінійності. Інтеграл від суми двох функцій дорівнює сумі інтегралів.
Інтеграл від f плюс g дорівнює інтегралу від f плюс інтегралу від g. Все. Зверніть увагу, тут нема властивості, що інтеграл від добутку функцій дорівнює добутку інтегралу. Дуже часто зустрічається така ошибка, помилка. Тільки сталий множник можна виносити, і інтеграл від суми дорівнює сумі інтеграла. Наступні властивості. Інтеграл від диференціала функції дорівнює самої функції з точністю до невідомої сталої. Дуже корисна властивість, будемо неодноразово використовувати при розв'язанні задач. Наприклад, інтеграл від dx дорівнює x плюс c. Або інтеграл від d синус x, диференціала функції синус, дорівнюють самої функції, дорівнюють синус x плюс c. Наступна властивість. Диференціал від інтеграла. Диференціал інтеграла дорівнює подінтегральному виразу. І пов'язана з цим властивість, що похідна від інтеграла дорівнює самої подінтегральної функції. І остання властивість – це інтеграл від складної функції. Застосовується при розв'язанні задач методом так, заміною змінною. Нехай інтеграл, невизначений інтеграл від функції f, яка залежить від x, помножити на dx, дорівнює деякою первісна f залежить від x плюс стала c. І функція phi от x має неперервну похідну. Тоді інтеграл від такої ж самої функції f мало, але складної, вона залежить від функції phi, яка в свою чергу вже залежить від x. Помножити на диференціал функції phi дорівнює такої ж самої первісної f, яка залежить від функції phi, плюс стала c. Таким чином ми можемо зробити висновки такі. Перше. На уроки ми дали означення первісної. Первісна функція f для функції f мала – це така функція, похідна якої дорівнює функції f мала. F' дорівнює мала f x. Далі ми дали означення невизначеного інтегралу. Невизначений інтеграл – це набір первісних, які відрізняються сталою величиною, сталим додатком. Розглянули декілька властивостей невизначеного інтегралу. Сталий множник можна виносити за знак інтегралу. Інтеграл від суми двох функцій дорівнює сумі інтегралу від відповідних функцій. Інтеграл від диференціала функції дорівнює самої функції з точністю до невідомої сталої. Диференціал від інтеграла дорівнює подінтегральному виразу. Похідна від інтегралу дорівнює подінтегральній функції. І похідна, і, вибачте, і невизначений інтеграл від складної функції. Це все. Бажаю вам гарного настрою. До нової зустрічі!